Закінчив факультет іноземних мов та гуманітарних дисциплін. Я був старшиною групи, я закінчив його з червоним дипломом, зараз цю академію. Я дуже радий, що настав цей момент, тому що я маю можливість перейти на наступний рівень в плані свого розвитку, в плані своєї кар'єри, почати приносити якусь реальну пользу, вибачте, на русскому слові, що пользу, нашу користь, да, нашій державі. Я, наприклад, був у складі мотоманевреної групи на кримському адміністративному кордоні. Там я побачив, що, ви знаєте, говорять, що патріотизму немає, немає цього всього. Я бачив це з тими людьми, з ким я стояв в окопі. Я бачив, що люди просто готові йти далі, йти, просто виконувати свої обов'язки, не спати, чимось жертвувати. І це стоїть багато чого.
Я знаю, що 59 людей на схід відправляється. Можливо, ви також серед їхньої кількості. Чи плануєте на іншому кордоні служити десь?
Я не планую. Мене держава відправила на західний кордон, але держава, якщо скаже, що треба йти, то я поїду ще на східний кордон. А по кількості людей я не знаю нічого, то я б, напевно, не сказав, самі розумієте.
Да. Ви закінчили з відзнакою, сказали, важко було навчатися. Ну, все ж таки, і на кордоні бути, і тут навчатись, поєднати це все.
Так.
Ну, наскільки
Ну, було тяжко, але було сильне бажання, були можливості в плані ментального і фізичного, так що все вийшло, слава Богу.